Всім привіт! Ви на каналі Vdalo, сервіс, який об'єднує орендарів та орендодавців спецтехніки. Сьогодні поговоримо про види спецтехніки, без якої не обійдеться ні один будівельний майданчик. Екскаватори – універсальна будівельна техніка. Екскаватори є одним з найпопулярніших видів спецтехніки на будівельних майданчиках. Вони застосовуються для копання котлованів, траншей, розчищення території, навантаження ґрунту та навіть для демонтажу старих споруд. Експерти рекомендують вибрати модель екскаватора залежно від масштабів робіт. Компактні міні-екскаватори підходять для роботи в обмеженому просторі, а великі екскаватори для важких земельних робіт. Наступний вид спецтехніки – це навантажувачі. Навантажувачі – незамінні помічники на будівельному майданчику. Навантажувачі також займають важливе місце серед спецтехніки для будівництва. Вони використовуються для переміщення матеріалів, навантаження та розвантаження вантажів, а також планування території. Найчастіше будівельники обирають фронтальні навантажувачі для стандартних робіт, тоді як телескопічні навантажувачі стають у нагоді при потребі підйому на велику висоту. Наступний вид спецтехніки – це бульдозери. Бульдозери – надійна спецтехніка для підготовки місцевості. Бульдозери необхідні для розчищення території, вирівнювання поверхонь, демонтажу старих споруд та переміщення великих обсягів ґрунту. При роботі на складному рельєфі експерти радять вибирати бульдозери з автоматичним управлінням, що допомагає виконувати завдання з максимальною точністю та економією часу. Наступний вид спецтехніки – крани. Крани – техніка для підйому важких вантажів. Крани є ключовими при будівництві високих будівель і при підйомі важких конструкцій. Експерти рекомендують обирати автомобільні крани для невеликих об'єктів, тоді як на великих будівельних майданчиках найкраще працюють баштові крани. Ну і п'ятий вид спецтехніки – це асфальтоукладчики. Асфальтоукладчики – спецтехніка для дорожніх робіт. Якщо потрібно виконати дорожні роботи, асфальтоукладчики забезпечать рівномірне укладення асфальту та якісне дорожнє покриття. Сучасні моделі обладнані датчиками товщини шару, що дозволяє контролювати якість робіт і досягати оптимальних результатів. Вибір спецтехніки для будівництва – це відповідальний етап, який значною мірою впливає на успіх проекту. Екскаватори, навантажувачі, бульдозери, крани та асфальтоукладчик є основною технікою, яка забезпечує ефективність будівельних робіт. Оренда спецтехніки дозволяє використовувати найкраще обладнання без великих інвестицій. На Vdalo ви можете знайти широкий вибір будівельної спецтехніки та орендувати цю спецтехніку в декілька кліків без зайвих зусиль. Всім дякую за перегляд цього відео, до нових зустрічей!